Щоб у вас щось змінило в житті, вам потрібно спілкуватися з людьми, які щось получили в житті. От. Це якщо ви хочете отримати якусь інформацію нову, В мені ніяк. або шукати в животу оточення. Якщо ви зі звичайної сім'ї просто, бідно, живете і так далі, що ви не дотичні будете до такого кола оточення. А, тому звичайно навчання, щоб переймати їх досвід і міркування. А є навчання, які а, кажуть, зайдеш до нас, і Ну, по-чесному, половина, може трошки більше половини, всього такого навчання дійсно надуріло. Ну, дійсно, інфоциганство. Паразити, паразити в цій сфері. Але ми вчора з В'ячеславом сиділи і розмовляли, що ти представляєш, нас вийшло створити проект, де українці ну завдяки цьому. Тобто, так як ми собі це уявляли, тобто ми коли сиділи, уявляли, що прикинь, колись буде сидіти якась пареньок і дівчинка, і, і вона понятно, що буде не одна, і в них буде ціле життя змінюватися, бо вони в нашому проєкті. Ми вчора ну сиділи, розмовляли про це. Дійсно, да ми підсумували. У нас дійсно це вийшло, і вийшло. Це було просто жесть важко. Ми дуже довго до цього йшли, але навіть помімо того, ми зробили так, щоб в будь-якому випадку дуже багато отримали в нашому проекті. У нас є люди, які знаєте, чого заходять. Плют очі, бо вона сидить скучає. Хай тут у вас общається, дивиться. Вони реально сидять, розлікаються і ще й результати які діли. Пробують по приколу. Вони просто по приколу ще заробляють гроші. Ну, таке ще буває. А є люди, які дійсно там в Німеччині сидить якась людина, скучає десь в селі. Не вийшло в людині отримати квартиру, десь в місті. І дійсно досить далеко серед німців. А у нас такого душину не Ну і ми намагаємося зробити все для того, щоб людям дійсно цікаво у нас було і так далі з різних боків до цього підійти.